Початок аматорського чемпіонату чекали усі. У Калуші з населенням шістдесят сім тисяч матч із еф ка «Минай» чекали з нетерпінням. Щоправда, впродовж всієї гри відчувалась саме підтримка гостей. Вболівальники «Минаю» подолали чималу відстань, аби побачити гру своїх улюбленців вживу.
Болельщики наши, руководство, президенты, все люди, которые причастны к нашему клубу, это, как говорят, большой поклон. Вы посмотрите, люди приехало, человек двадцать приехало болеть за нас, кричать целую игру, они не замолкали, пели, плясали, барабаны, флаги. Это, я думаю, болельщики, нашим футболистам было очень приятно играть при такой поддержке.
Стартові хвилини команди провели у розвідці, проте вже на одинадцятій хвилині господарі заробили право на пробиття пенальті. Святослав Мельник вирок реалізував, але й Дмитро Бабенко був близьким до порятунку.
Мне кажется, чуть волнение сказалось. Я предупреждал ребят, что эта команда в каждой игре бьет пенальти в чемпионате области, тем более на домашней игре. Я три игры посмотрел, три игры, они до десятой минуты были, до десятой минуты били пенальти.
Хвилин через п'ять Андрій Драган пробивав з розвороту, але спроба успіхом не увінчалась. Згодом прохід Роберта Гегедоша лівим флангом завершився пасом вздовж воріт, але адресата не знайшлося. Вже через хвилину ще один швидкісний забіг Гегедоша з подальшим ударом з правої, однак забракло точності. У середині тайму спробував перевірити пильність кіпера гостей Євген Петрик. М'яч полетів у руки воротаря. Ближче до завершення першої половини перевага минайців ставала дедалі відчутнішою. Василь Беца гостро пробивав з близької відстані з правого краю. Однак оборонцю вдалося перевести на кутовий. На перерву господарі пішли за переваги у рахунку.
Мы своей игрой, я говорю, в первом тайме, в перерыве ребятам сказал, что вы загнали соперника у них дома на их половину поля. Мы контролировали семьдесят-восемьдесят процентов времени мяч, мы создавали моменты, и просто не чуть-чуть хромает реализация.
А от у другій половині Минай рішуче прагнув виправити ситуацію. Зрештою, бажання гостей було втілене у забитий м'яч. Владислав Микуляк віддав точну передачу на Роберта Гегедоша, який, вискочивши сам на сам з кіпером, акуратно його перекинув один один.
Рижий, як завжди, виложив мені, як на підносику, м'яч, і мені лише оставалось попасти в пусті ворота.
Опісля голу вже Калуш не реалізував хороший шанс для взяття воріт. Роман Генега пробивав у падінні головою, м'яч пролетів біля стійки. А от на шістдесятій хвилині Василь Маковійчук своєю можливістю скористався сповна.
Піймав м'яч з лету після пасу з правого флангу два один. Через декілька хвилин Ігор Цимбалістий пробивав з вигідної позиції і міг ставити крапку у матчі, але відзначитись не вдалося. Минай всіма силами прагнув вирівняти рахунок, але щоразу зустрічав опір з боку господарів. Без перестанку насідали на ворота Гегедош, Лобода, Кополовець, Дзьоба. Проте результату атаки не приносили. Що не вдалося футболістам Минаю, те з успішністю реалізували гравці Калуша. Неузгоджені дії оборонців з кіпером призвели до автоголу капітана Ярослава Олевича.
Просто такі бувають в футболі, на жаль, такі моменти, які би ніхто не міг придумати, передбачити той такий гол. Десь нікого не буде винити, то футбол.
У підсумку нічия два два навіть задовольнила Ф К «Калуш».
Звичайно, якась нервозність, сумбуру трохи було. Не було трошки, не хватало можливостей там реалізувати ті моменти, які в нас були. У нас досить молода команда. Навіть хлопці деякі в першому таймі при такій жарі попросили заміну. Я думав, травма, а то сказалося те, що тяжко дихати. Тому але в цілому на правильному шляху з такою командою, командою зіграти нічийний рахунок, я думаю, що це нормально і для болільників Калуш, Калуша, і для команди в цілому.
А от минайці розраховували виключно на три очки. Відтак певне розчарування все ж присутнє.
Я дивився їхні ігри в чемпіонаті. Їх, як мені сказали, ще шість чоловік додавалось з другої команди, сильніші. Ну, в принципі, результат не по ігрі, пропустили два не ті голи і мали забивати, в принципі. Я нічиєю не, не довольний.
У рамках другого туру Минай вдома прийматиме Ф К «Рочин» із Соснівки Львівської області і вже на ужгородському авангарді зможе потішити вболівальників першою перемогою.